Спроможність місцевої громади зазвичай напряму залежить від того, як вдало вона управляє своїми земельними ресурсами. Визначити, який потенціал є у Визирської СТГ і по яких напрямках необхідно рухатися далі, допоможе розробка комплексного плану просторового розвитку території. Для цього в середині грудня у Визирці провели стратегічну сесію з формування завдання на розробку цієї документації з містобудування та землевпорядкування. В заході брали участь визирський сільський голова Валерій Стойлакі, члени робочої групи з формування завдання на розробку комплексного плану просторового розвитку території, яка була створена цьогоріч у серпні. Також була запрошена громадськість і офіційні представники Визирської громади та суміжних з нею громад.
Було проведено засідання робочої групи, під час якого було визначено ключові напрямки розвитку Визирської територіальної громади, що буде включено в завдання на проектування та враховано під час розробки комплексного плану.
Перед обговорюваннями присутні заслухали доповідь члена робочої групи В'ячеслава Фадєєва, наукового співробітника Державної установи Інституту ринку і економічно-екологічних досліджень НАН України. Він доповів, що такий документ розробляється на всю територію громади і лише один раз. Він не має терміну дії, але має розрахунковий термін і може проходити актуалізацію.
Це стратегічний документ найвищого рівня. Він визначає стратегічні рішення щодо розвитку інженерної інфраструктури, поліпшення громадського обслуговування, розвитку транспортної інфраструктури, розвитку виробництва в межах громади і так надалі. Зокрема, це стосується формування екологічної мережі та формування об'єктів ПЗФ, що вкрай актуально для Визирської сільської територіальної громади, тому що в нас є досить така значна територія, що прилягає до Тилігульського лиману.
Пропозиції, які надіслали суміжні громади щодо розробки комплексного плану просторового розвитку території, зачитав перший заступник Визирського сільського голови Олександр Токмінінов. Вони стосуються потужностей сміттєпереробного заводу, який планують збудувати у громаді, будівництва водогону «Одесводоканал» через село Першотравневе на селище Доброслав та облаштування рекреаційних зон на березі Тилігульського лиману.
А також вони просять, щоб Визирська територіальна громада, сільська рада виступила ініціатором створення такої робочої групи по формуванню даного проекту і реалізації зон відпочинку.
Серед пропозицій громадськості була внесена рекомендація щодо створення лісосмуги, яка б відокремила Визирку від портопромислової зони.
У цієї зеленої смуги мені замало.
Тому я прошу тут від мешканців Визирки, особливо з того кутка переможного, або зелену, або якусь іншу зону розмежування промислового і житлового масивів. Портопромишлена зона, вона існує, вона буде існувати, ми віримо в перемогу, тому я прошу це внести до уваги.
Депутат Визирської сільради Віталій Котвицький нагадав про те, що підприємствам портопромислової зони потрібні фахівці. Тому при розробці комплексного плану просторового розвитку території потрібно враховувати будівництво житла та інфраструктури для збільшення населення громади.
Сосредоточено 25% портовых мощностей всей Украины. Вот по грузообороту. Там под 40 миллионов тонн, которые здесь перегружаются, это и есть 25% от грузооборота всех портов. Уникальное сочетание, но есть одна проблемная <laughs> точка, на мой взгляд, это наличие трудовых ресурсов.
Також Віталій Котвицький нагадав про те, що завдяки своєчасним заходам, які було впроваджено задля наповнювання водою Тилігульського лиману, питанню, яке постійно підтримував депутат обласної ради Олег Кутателадзе, сьогодні можна впевнено казати про помітний рекреаційний потенціал Визирської громади. Результати напрацювань стратегічної сесії розмістять на офіційному веб-сайті Визирської сільради в розділі «Комплексний план просторового розвитку території Визирської СТГ».